Сьогодні пропоную приготувати смачненькі сирнички. Для цього беру сир, обов'язково дрібку солі. Сюди ж відправляю цукор. За бажанням додаємо ванільний цукор. Сюди ж відправляю одразу яйця, сметану. Одразу ж сюди даю борошно. Я ложки набираю ось такі повненькі. І сюди ж відправляю манку. А тепер все це перебиваємо погружним блендером. До речі, сир я брала знежирений. Має вийти ось така однородна консистенція. В уже перебиту суміш за бажанням можна додати будь-що. Це можуть бути родзинки, семена чіа, вибачте, мак, цукати, все, що ви полюбляєте. Ще раз перемішуємо і залишаю хвилинок на 10 постояти, щоб манка набухла. Я свої ніжні сирнички буду випікати, звичайно, в аерогрилі. Але якщо у вас немає аерогриля, ви з легкістю можете це зробити в звичайній духовці. Форми наливаю трішки неповні доверху.
Відправляємо в аерогриль або в духовку. Температура 160 градусів, 20 хвилин. Аромати вже стоять на всю кухню, не дивлячись на те, що ще залишилося 4 хвилини. А я, мабуть, отак. О. Бачите? Ось такі виходять сирнички. Перевіряю обов'язково, чи не залишилися сирими всередині. Чиста повністю паличка, а це свідчить про те, що наші сирнички вже готові. Завжди орієнтуйтеся по сухій лучині. Чому? Тому що у кожного може бути, по-перше, різний навіть аерогриль або різні духовки, по-друге, різна напруга в мережі. І це впливає в першу чергу на час приготування. Залишившися тісто, розливаю далі по формочкам і відправляю також випікатись. На встановленому за замовчування режимі випічка ми бачимо температуру також точно 160 градусів. Але якщо ми поглянемо на час, тут 12 хвилин стоїть. Знову ж таки, залежить від того, яка формочка у вас буде за розміром. Може бути менше, можуть бути більші формочки. І 12 хвилин може бути замало, і, скоріш за все, так і буде. Звичайно, можна просто додати час, ну або ж так, як ми робили перший раз, це виставити власноруч 200 градусів і 20 хвилин. Спробую на другий поставити 15, у нас з напругою сьогодні все добре, плюс аерогриль вже розігрітий, тому запускаю 160 градусів і 15 хвилин. 15 хвилин пройшло, і ось краса готова. Перевіряю.
А цим, бачите, трішки не вистачило 15 хвилин. Треба поставити ще на 160 градусів. Можна навіть 150, щоб верх не горів. І десь хвилинок на 5 залишу. Ну, ось і все, ще 5 хвилин, і ця партія сирничків також готова. Якщо вам здається, що сирнички не виходять з силіконових форм, просто залиште на декілька хвилинок, щоб вони одійшли. І як можете бачити, все абсолютно виходить, ніде нічого не поприлипало, не поприставало, все гуд. Ось такі сирнички маємо на виході. Ці, що меншенькі були, пласкі, можна хоч цією стороною подавати, хоч ось так. А ці, що в більших формочках були, ці виглядають ось так. Ну і, звичайно ж, давайте глянемо, ну давайте з цих, бо ці вже вихололи. Який же ж він всередині виходить? А всередині ось така смакота. Вологі, ніжні. Залишається тільки до них додати сметанки. І смакувати мінімум борошна, ніякої олії. Смачно та корисно. Готуйте, всім смачного!